Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Пригода 16, частина 3. А де був тигра? Спитав кролик. Але перш ніж Іа встиг відповісти, за спиною в них затріщав очерет. І звідтіля вийшов тигра. Привіт, товариство! Весело сказав тигра. Привіт, тигро! Сказав крихітка Ру. Кролик раптом страшенно набундючився. Тигро, врочисто мовив він, скажи по-чесному, що це щойно сталося? Коли щойно? Спитав тигра, трохи зніяковівши. Коли ти пхнув Іа, і він впав у річку. Я не пхнув. Ні, ти пхнув, понуро буркнув Іа. Ні, не пхнув, я чхнув. Не п, а чи. А пчхнув. Мені просто закрутило в носі, і я випадково стояв позаду Іа і сказав «Грабчхи!». Що з тобою? Спитав кролик, допомагаючи пацеві підвестися з землі і обтрушуючи його. Не треба лякатися, пацю. Це я з несподіванки, тремтячим голосом промовив паць. Бачите, а каже, не пхнув, озвався Іа-Іа. А оце що? Отак зненацька лякати. Дуже неприємна звичка. Мені байдуже, хай собі тигра живе в лісі, вів далі Іа-Іа. Бо це великий ліс, в ньому є вдосталь місця і для плигання, і для чхання. Але я не розумію, чому він повинен приходити в мій крихітний закуток лісу, щоб мене пхнути. Головне, що в моєму закутку немає нічого вартого уваги. Звісно, для тих, кому смакує холод, сирість та колючки, він має свої принади, але в усьому іншому це зовсім непримітний куточок. І якщо комусь забагнеться пха... Я не пхав, я чхав, уперто сказав тигра.
А хто тебе зна? Сказав Іа-Іа. На дні річки в цьому важко розібратися. Отож бо й воно, сказав кролик. Це все, що я можу сказати з цього приводу. Ага, ось іде сам Крістофер Робін. Нехай скаже він. Крістофер Робін наближався до мосту в такому сонячному і безхмарному настрої, ніби, наприклад, двічі по 19 – це просто дрібниці. І думав про те, що коли він стане в такий день на нижню поперечку і перехилиться над річкою, яка повільно тече кудись удалечінь, то він одразу дізнається про все-все на світі. І тоді він все це розповість Пухові, який поки що знає не все на світі. Та коли Крістофер Робін підійшов до мосту і побачив усіх своїх друзів, він зрозумів, що сьогодні день не такий, а геть зовсім інший. День, коли треба щось зробити. Отже, справа така, Крістофере Робіне, почав кролик. Тигра? Ніякий не тигра, заперечив тигра. Хоч так, хоч сяк, а я опинився там, сказав Іа-Іа. Але ж він, мабуть, не хотів цього, сказав Пух. Він просто такий стрибучий, сказав Паць, і нічого не може із собою вдіяти. Тигро, ану спробуй чхнути на мене, запищав крихітка Ру. Я зараз тигра спробує чхнути на мене, як на тебе. Пацику, як ти гадаєш? Ну, годі, годі, сказав кролик. Не можна говорити всім одночасно. Головне, що скаже на це сам Крістофер Робін. Я просто чхнув, сказав тигра. Він пхнув, сказав Іа-Іа. Ну, може, я трішечки чхнув, сказав тигра.
Помовчте, сказав кролик, підвівши лапку. Що думає про це Крістофер Робін? Ось що головне. Ну, сказав Крістофер Робін, не зовсім розуміючи, про що йдеться. Я думаю. Що, що? Сказали всі. Я думаю, що зараз ми всі разом підемо гратися в палички. Так вони і зробили. І вірити Іа, який досі ніколи не грав у цю гру, вигравав найчастіше. А крихітка Ру аж двічі впав у річку. Першого разу випадково, а вдруге зумисне, бо він побачив, що з лісу виходить кенга, і зрозумів, що йому все одно доведеться негайно йти спати. Тоді кролик сказав, що й він піде з ним. А тигра та Іа також пішли разом, бо Іа хотів розтлумачити тигрі, як вигравати в палички. Треба пускати паличку з вихилясом, якщо ти, тигро, тямиш, до чого я веду. Отже, Крістофер Робін, Пух, Паць зосталися на мосту самі. Довго-довго вони дивилися вниз на річку, не промовивши жодного слова. І річка також за цей час не промовила жодного слова, бо їй було дуже спокійно та гарно цього літнього теплого дня. А тигра загалом друзяка хоч куди, з проволока сказав Паць. Звичайно, сказав Крістофер Робін. Усі ми хоч куди, сказав Пух. Це моя така думка, додав він. Хоч я не певен, що я не помиляюся. Звичайно, ти не помиляєшся, сказав Крістофер Робін.